Наскільки взагалі реалістичний такий сценарій? Чи буде заморозка? Зараз я терміни не ставлю. Взагалі, от може бути якийсь етап війни, коли вона просто буде як заморожена. Я вам буду показувати, що мені повипадало. Значить, перше, дивіться, дуже страждає, от бачите, від нападу. Страх такий є, дуже страждає все, що в нас є цінного. Цінного, коштовного. Це може бути і особисті якісь зберігання людей, ну не зберігання, а просто майно, можливо, тут мається на увазі, так і те, що стосується країни. Ну, це може бути взагалі все, що набуто в країні, от все майно, яке є, воно дуже буде продовжувати страждати від нападів. Також мені дуже не сподобалися ще карти. Дивіться, нас чекає оце військова допомога, і по ній йде, ну, це поранене серце, це коли відбувається те, що нам не подобається, те, що ми не, не сприймаємо, те, що нам дуже боляче. Ну, так показують. Тому карти не дуже, звісно, щось мені взагалі не подобається. Дивіться, далі що показують. Оце Україна в мене. Ми, як зв'язані, як нам дуже важко, бачите, ми прямо вперед, ми все-таки йдемо, ми не, не, не покидаємо свою мету, ми йдемо, але нам, бачите, як він, ну важко йому настільки йти, але він все одно тягне свою ношу. І ми ще чимось обмежені. Можливо, оце, що ми будемо страждати від нестачі військової допомоги, можливо, це стосується, ну, от карта оця, яка випала на допомогу, ну, вона допомога взагалі, але ж там випала саме військова допомога. Це може бути як і грошей стосуватися, так і е, саме військового якогось обладнання. Важко нам, дуже-дуже важко. Далі йде, продовжується те саме. Від війни, оце війна, страждає, бачите, оце людина, яка дуже сильно вже втрат за, е, отримала. Від війни страждає населення. От все населення, ну, мабуть, це мається на увазі, продовжуються обстріли. Що від домовленостей з е, цими, як їх, європейськими країнами таки прийдуть оті гроші, які все нам обіцяють, обіцяють, а нас їх не, не, не так, так і немає. Оце Бельгія там все.